Чи то Навальний, чи то Ходорковський, Кара-Мурза, Яшин – всі вони борються лише проти одного – проти Путіна. У базовій прошивці русского чоловіка завжди два образи: той, хто б'є, і той, хто може відбиватися. Тому в російській культурі будь-який рух завжди проти когось. Проти царя, боярина, барина, проти Путіна, але ніколи за щось конкретне. Бо відсутнє бачення, що будувати далі. Тому після кожного бунту там і приходить новий авторитаризм. Українці ж завжди боролися за свободу, незалежність, рівність. У 2004 році ми виходили на Майдан не проти тирана, а щоб відстояти право вільно обирати владу. У 2013-му ми стояли не проти Януковича, а за європейський вибір, за гідність і свободу. Те, що Янукович утік, це побічний ефект, а не мета. Власне, так само відбувається і сьогодні. На відміну від хороших русських, українці воюють не проти Путіна, а за право мати державу, бути незалежними, вільними і рівними.